До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюз. у студії Сергій Нікішин. Вітаю вас! Ми продовжуємо тримати оборону на інформаційному фронті. Лондонський міст упав на 97-му році життя. Відійшла у вічність її величність королева Єлизавета, II, яка керувала державою 70 років і стала єдиною людиною у світі, яка у червні цього року відзначила платановий ювілей правління. Зранку королеві Єлизаветі стало погано а вже після обідню пору. Букінгемський палац повідомив світові сумну звістку. Станом на цей час у Великобританії оголошена десятиденна жлоба. 8 вересня 2022 року. Інспекторським складом Золочівського районного управління головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області спільно із рейдовою бригадою лісової охорони державного підприємства «Золочівський лісгосп. Було проведено спільне патрулювання за додержанням вимог лісового та мисливського законодавства забезпечення охорони лісів від пожеж. У бродівських школах пролунав перший дзвінок. Про один із них наступний сюжет до вашої уваги. На території навчального закладу зібралися учні на свято першого дзвінка. За доброю традицією, після звучання державного гімну України. До присутніх звернувся директор школи Юрій Мельник. Нам треба будувати свою державу вільно, незалежно і сильно. І робити це кожного дня 24 на 7. Тому звертаюся до вас і маленькі гімназисти, і випускники. Ваше завдання сьогодні здобувати знання, стати патріотом своєї держави. Опанувати всі сучасні технології, а наше спільно з батьками, завдання створити для цього всі необхідні умови. Після цього пролунала хвилина мовчання за загиблими в російсько-українській війні, і слово також надали випускникам школи. Нові знайомства, і перша закоханість записки під партою і беззонні ночі над домашнім завданням. Повільні підйоми і такі ранкові запізнення. Лінійки, газети і прочухани. Але не злосні, ніби від мами. Тут ми всі ще трошки діти, але вже й трішки дорослі. Набиваємо гулі і здобуваємо досвід. Колись ми всі якнайшвидше хотіли закінчити школу, а отже, наш останній рік. Складно сказати, які емоції нас переповнюють, радість чи сум. Але одне ми можемо сказати з певністю. Шкільні роки назавжди залишаться в наших серцях. Також майбутні абітурієнти заспівали пісню за Україну, і це було дуже зворушливо. З вітальним словом звернувся також настоятель храму воздвиження чесного і животворящого хреста міста броди, отець Ярослав Царик. І зложимо до молитви руки, щоб мали ми сильної духовної залуки, щоб завжди підносили молитву до Бога. Слава була наша життєва в країни дорога. Наприкінці заходу пролунав перший дзвінок від телеканалу Броди Олайн. Ми бажаємо усім учням мирного навчального року і хороших оцінок! Сергій Нікишин, Володимир Дерейко. Телеканал Броди онлайн. Поруч із постійним моніторингом новин про звільнення українських земель на сході та півдні нашої держави вживаємо всіх можливих заходів для забезпечення захисту населення від повітряних ударів країни-агресора. Сьогодні представники Бродівської міської ради, прокуратури поліції, ДСНС та Золочиївської районної військової адміністрації перевірили стан захисних споруд цивільного захисту. Які розташовані на території Бродівської громади, приміщення облаштовані для перебування людей та забезпечені необхідними ресурсами? Не забуваємо про небезпеку, навіть коли сигнали повітряної тривоги чути не так часто, як раніше, ворог є підступний та непередбачуваний. У бродах виступив муніципальний хор бояни, який зібрав напрямку збройних сил України 8 тисяч гривень. Яким був цей захід цього разу? Дивіться далі. Святковий недільний вечір для парафіян храму здвиження чесного і животворящого Христа нашого міста виступив муніципальний хор буян під орудою незмінного талановитого художнього керівника і просто людини з великої літери, диригента Ярослава Линіва. В цей час у храмі зібралося чимало наших жителів та представники влади, не шкодуючи оплесків, глядачі із великою насолодою могли послухати концерт. Плюс за тебе Україну саме таку назву мав сьогоднішній благодійний концерт, який мав благодійну мету допомогти нашим військовослужбовцям, які міцно тримають над нами небо від путінської навали і щодня знищують сотню їхньої техніки. Виступ муніципального хору під чітким злагодженим керівництвом Ярослава Ленєва зворушив глядацьку аудиторію. Після кожного номеру парафіяни аплодували хору стоячи і з вигуками браво, хоча хор на правду заслуговує набагато більше. taynadolayu vosadit' myakvy na Концертна програма має патріотичне спрямування. У номерах звучали стрілецькі пісні і ті, які сьогодні у час повномасштабного вторгнення звучать по особливому зворушливо. Після виконання маршу українського війська Ярославу Леніву вручають букет квітів, а церковний зал заполоняють гучні аплодисменти, вдячних слухачів. Сама ж концертна програма триває більше години і залишає у серці кожного лише приємні миті, знамениту червону калину співають усі разом. Хай ця пісня, яка лине з уст солістів, хору не замовкає ні на мить, і наша славна Україна обов'язково переможе. Зі словами вдячності виступив настоятель храму Отець Ярослав Царек, подякувавши від імені парафіян за такий чудовий концерт. В загальному за цей вечір вдалося зібрати 8 тисяч гривень. Я сьогодні втішаюся тим настроєм і веселиться моя душа і мій духовний сан. Що найкраще у відчутті мого серця. Сьогодні співав Боян. Дякуємо вам! Але пам'ятаємо, що, наприклад, ті пісні, які ми співали ще років, скільки там десятків, кожного із нас вже би мали відправити в товароніку на сиді. Ви то знаєте добре. Тримаємо своє. Дроджуємо, впливаємо, забуваємо своє миру нам перемоги. Слава Україні. Сергій Нікішин. Телеканал Броди Онлайн. Продовжуємо ретельну підготовку до опалювального сезону 2022 року. На території Бродівської громади зазначають працівники комунального підприємства Броди Теплоенерго. Вони провели заміну. Мережного насоса у пониквянському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів також замінила 12 метрів тепломереж діаметром 50 міліметрів. Хоча літо вже завершилося, це не є перешкодою відпочити восени. Отож, де це можна зробити і за якою ціною дивіться у наступному інтерв'ю. Доброго дня, розкажіть, як воєнний стане вплинув на туризм та відпочинок? Доброго дня. Перш за все хочу почати з того, що в сучасних умовах відпочивати нам дуже важливо в кожному з нас, адже відпочинок не тільки зміцнює наше психічне здоров'я, але і захищає нас від емоційного вигорання. А тому е, кожен має в принципі знайти час і мусить для себе приділити час для так званого перезавантаження. Це перезавантаження дуже важливе. Щодо туризму загалом, то е, хотілося зазначити, що звичайно туризм змінився. Е, оскільки в минулі роки корективи у в туризм світовий, український, в тому числі е, вніс ковід. Цього року ми маємо корективи, які внесла війна і воєнний стан. А тому туризм не може вже бути таким, як він був до того. Ну ми сподіваємося він буде кращий після того, після нашої перемоги він буде кращий, ніж він був. Ці причини от війни воєнного стану в Україні. Ми маємо те, що маємо. Ми маємо меншу кількість авіарейсів з України. Ми взагалі їх не маємо, оскільки всі аеропорти закриті, літаки не літають і. В принципі, вилетіти неможливо, хоча в нас є туристи, які телефонували ще не так давно і питали, що не вже зі Львова не можна полетіти. Ну і з Львова не можна полетіти. Але е, наші туроператори хочу сказати, що вони досить гнучкі і, в принципі, пристосовуються досить непогано до реалій. І коли от коли ми вже ми мали таку е, в принципі брак турів на початку літа. То вже до кінця літа ми мали досить багато пропозицій і автобусних турів і авіатурів. Авіатури пропонуємо із країн сусідів. Це є вилюти з Польщі, із Молдови, з Німеччини. Теж є виліти, з Прибалтики є вилюти. Що добре, і що погано? Добре, те, що ті авіатури все-таки є. і Ми можемо запропонувати їх туристам, але трошки гірше з добиранням, тому що треба перетнути кордон і добратися до аеропорта. Це займає певний час, оскільки зараз є і на кордонах черги, то це і треба планувати, десь і переночувати біля аеропорта. Щоб це було зручно потрапити в той самий час, який вам потрібно для вильоту. Щодо автобусних турів, тут більш надійно. Ми пропонуємо автобусні тури, де ви можете підсісти в Тернополі, у Золочеві, у Львові і їхати відпочивати на море. З вами їде керівник групи, гід, якому ви можете задати всі запитання, які вас цікавлять. Таким чином він привозить вас на місце, розселяє в готелях. Людина відпочиває і повертається назад автобусом. Тут не треба нікуди виїжджати, перетинати кордон. Все зрозуміло і ясно. На відміну від минулого року, коли була фаворитом, у нас Туреччина, оскільки були авіатори з усіх міст, і туроператори змагалися між собою, хто дасть кращу ціну. Туреччина зовсім не в фаворі. Цього року у нас були в фаворі Греція, Хорватія, Чорногорія, Болгарія. Оці країни, які більш доступні автобусом. В принципі, бронювали і авіатури. Авіатури із Варшави бронювали, з Жешова з Німеччини менше, тому що з Німеччини вони, як правило дорожче йдуть. Бронюємо авіаквитки. Цього року багато на запиті було щодо авіаквитків в різні країни. Ми підшуковуємо кращу ціну і пропонуємо відповідно кращу ціну від авіакомпанії. Так само можна і забронювати і наземне обслуговування, тобто тільки проживання у готелі. Куди можна поїхати за кордон і відпочивати осінь? Треба сказати, що осінь це є, в принципі, один з найкращих періодів для відпочинку, оскільки восени починається саме оксамитовий сезон. Це коли ціни на готелі в Європі, особливо і в Туреччині, теж спадають. А погода і море ще тримаються на відповідному рівні. Тепле тепле, тепле море, гарна погода. Тому ми рекомендуємо скористатися цими осінніми днями. Наприклад, у вересні рекомендуємо поїхати до Болгарії, до Греції, до Чорногорії, до Хорватії. Маємо автобусні тури, непогані, які можемо підібрати індивідуально для кожного туриста. До кінця жовтня в принципі, буде комфортна температура. У Туреччині, в Іспанії, в Італії, в Греції теж можна туди теж полетіти або поїхати. Швидше поїхати, бо полетіти в принципі виходить дорожче і нема стільки пропозицій, як наприклад, зі наприклад, тури автобусні. А вже з жовтня там вступає вже період Єгипту, період екзотичних країн, які ми теж можемо запропонувати, але з вилітами із сусідніх країн. Якщо мається на увазі відпочинок саме в восени, то Якщо ми беремо автобусні тури. То це автобусні тури можуть бути на вікенд. До Речі, осінь ще є пора досить непогана для мандрівок Європою. І досить багато в нас є автобусних турів на вікенд, які передбачають 2-3 дні мандрівки, 2-3-4 дні мандрівки і включають у себе одну або дві країни. Такий тур буде коштувати, наприклад, від 68 євро зараз на даний момент. Кажу від, тому що ще залежно від туру, залежно від країн, є певні доплати за екскурсії, хоча більшість туроператорів зараз ці доплати. Забрали, але вони все ж таки в декого залишаються і в окремих турах вони є. Щодо відпочинку на морі, це якщо автобусний тур брати, наприклад, до Греції, Болгарії, Чорногорії, Хорватії, в районі 200-300 євро 350, якщо дворазове харчування включено, наприклад, у Греції чи у Хорватії, це буде тур на 8 днів відпочинку в готелі, плюс 2 дні дороги. Якщо ми візьмемо тури, тури по Україні. Теж зараз досить комфортно, щоб мандрувати Україною, то це буде в межах тисячі гривень. Можете два дні здійснити мандрівку, наприклад, у Карпати або в Кам'янець-Подільський, або ще якимось цікавими місцями по Україні. Тури авіатури будуть трошки дорожчі, звичайно, не трошки, а значно дорожчі. От я зробила таку підбірку цін Авіа на авіатури. З різних міст, наприклад, той самий готель плюс четвірка на двох, якщо з Туреччину з вилітом з Німеччини він буде коштувати 66 тисяч гривень. Це має на увазі сім ночей, вісім днів відпочинку і харчування все включить. Виліт з Польщі він буде коштувати 54 тисячі гривень. Виліз це з Варшави. З Жешова 47 тисяч гривень. Виліт з Молдови, з Кишинева. 28 тисяч гривень. Ну тобто ціни різноманітні. Тому, коли мене питають, скажіть приблизну ціну путівки. Ну при тому, що я працюю досить, ми працюємо давно вже вже в бродах і в туризмі. Я ніколи не назву приблизну ціну, тому що я її скажу точно. Після того як ви з'ясуємо, ми з'ясуємо, що людина хоче, які в неї потреби, як вона планує відпочивати, де вона звикла відпочивати, який вона бюджет планує. От тоді ми її підбираємо для неї готель і відповідно кажемо їй ціну, але вже точну ціну. В Єгипет теж приблизно плюс-мінус такі ціни, як в Туреччину. Найкращі ціни зараз найоптимальніші із Кишинева. І ще є непогані ціни із Прибалтики. Але до Прибалтики там є нюанс з добиранням трохи далеко добиратися. А от до Кишинева, до Жешова, деякі туроператори вже ставлять трансфери. Із Львова є трансфери, є трансфери, які тобто, включені вже в тур, є трансфери, за які треба додатково оплачувати. І таким чином можемо пропонувати більше варіантів з авіавильотом. На Єгип... Єгипет, на жовтень, скажімо, годаль-четвірка, на сім ночей зі всім включеним харчуванням, буде коштувати з Кишинева 40 тисяч гривень, виліз з Варшави 65 тисяч гривень. З Жешова 43 тисячі гривень, з Прибалтики 42 тисячі гривень. Приблизно плюс-мінус ціни одинакові йдуть з усіх аеропортів. І з Жешова, і до Кишинева, в принципі, може бути трансфер. Ще включення. А от до інших місць людина мусить добиратися самостійно. Тому кажу, розглядаємо кому як зручно. Є люди, які знаходяться вже у Польщі, є люди, які знаходяться в Німеччині. У нас є багато таких туристів, які і в Австрії. У нас бронюють тури, вже вони безпосередньо собі на місці добираються до аеропорта. То в них немає проблеми з перетином кордону. Їм так зручно. Звання почесний громадянин міста Броде отримала Ярослава Павлюк. Таку ініціативу підтримали депутати Бродівської міської ради Ярослава Павлюк знана перекладачка, письменниця, педагог, журналіст, громадська діячка, дослідниця рідного краю, лауреатка премії імені Лесі Українки, Петра Полтави золотої відзнаки товариства імені Марії Конопницької у місті Варшава. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броденюз. Принагідно запрошую усіх підписатися на наш Ютуб канал, а також соціальні мережі. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, героям слава!